Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Неділя по Різдві Христовому. І сьогодні, дорогі браття і сестри, ми продовжуємо розважати це таїнство Святої Вифлеємської ночі. І також ті звичаї і традиції народні, які увійшли в життя народу. Вони є важливі, і вони закорінені і мають глибоке значення, не тільки народні, але це значення народне, воно також перейшло в духовне наше життя. Отже, Вифлеєм шопка. Ну, колись ставилося здебільшого ну, в церквах, в центрах міста, але з часом той культ, той, та той звичай, він перейшов і до родини. І зараз хіба рідко можна знайти сім'ю, ну, хіба така дуже поверхнева сім'я, далека від Бога. Але так практично в кожній християнській сім'ї є ота шопка. Я не маю на увазі та шопка така з фігурами, хоч є окремі родини, які мають ту шопку з фігурами, фігурка дитятко Ісус, але принаймні на папері намальована шопка, яка в день Різдва стоїть на нашому столі чи в нашій каплиці. Про шопку ми будемо ще розважати, хоч кожного року ми розважаємо її історію, пригадуємо, але нині хотів би зосередитися на тому, а чи ми застановлялися, що означає ота шопа, духовне її значення для нас. Чи тільки вона має бути там на образках, фігурках, чи та шопка, вона має для нас набагато глибше духовне значення в нашому житті? Звичайно, що так. Вона має дуже глибоке значення. Ота грота, ота стайня, чи той Вифлеєм. А саме, Ми часто співаємо ту нову колядку «Пустіть, пустіть нас до своєї хати», просить Йосиф і Марія мати. Отой Вифлеєм, ота шопка, дорогі браття і сестри, духовне значення є те, що то є наша душа, наше серце. І тому ми кажемо і в часі Різдвяного посту, ми кажемо, приготуймо наші серця, приготуймо наші душі, що так, як Марія поклала дитятко Ісус в яслах, щоб Мати Божа могла покласти дитятко Ісус в кожній душі, в кожному серці. Отже, мій Вифлеєм, моя грота, моя стайня, мій палац в моєму серці, в моїй душі. І як то є, наскільки ми старалися свято і побожно відбути той святий різдвяний піст, взяти участь в тих набоженствах, в роратах, щоб достойно приготувати оту гроту нашого серця, оцей Вифлеєм, Вифлеєм нашої душі. Кульмінація цього – це є різдвяна сповідь, святе причастя, духовні науки, коляда. І тому в багатьох людських серцях, навіть ті, які святкують Різдво Христове, але в їхньому серці, в їхній душі не було того Вифлеєму. Вони є подібні до тих людей, які сказали, шукай місце де-інде. Там жінка моя побожна, хай вона йде до сповіді, вона грішниця, їй треба сповідатися. А я, я, ні. То зять невістка скаже, то моя теща, вона грішниця, так далі. Хай вона йде до сповіді різдвяної і так далі, хай йде на рорати, рано встає. А я, я ні.
І так багато думають. Але ми не застановляємося над тим, що коли ми так думаємо і ми так говоримо, то ми є подібні до тих людей, де Йосиф і Марія йде шукати місце для Ісуса. А ми кажемо, там підіть до іншого серця, там підіть до іншої душі, бо я, моє серце зайняте чимось іншим. Мій розум, мій інтелект, моя душа є зайнята чимось іншим. Я не маю часу для вас, я не маю часу для віри, для релігії, для Бога. То не для мене, то зайве. Вистачає раз в великодному часі піти до сповіді, а ще різдвяна, той додаток, придаток, що видумала церква, це не для мене. І тому бачимо, що для таких людей свята різдвяні вже закінчилися. Бо той запал, ті емоції дуже хвилеві. Вона вибухла на пару днів і вже стахла. Але людина, яка готувалася до Різдва Христового, постила, розважала, очікувала, так, вона розуміє, що таке є те народження Божого Сина у нашому серці, у нашій душі. Що не тільки Христос має народитися в шопі, в стаєнці, на образку, в фігурках, але найбільше, що Христос має народитися в нашому серці, в нашій душі. Мій особистий Вифлеєм. І чи моя душа, моє серце стало отим Вифлеємом для Божого дитятка? Чи навпаки, та холодність, яка була, вона і такою залишилася. І тому маємо завжди розуміти, що ота присутність того, того образу, то тих ясел, тої фігурки дитятка Ісус в, нашій, в нашому помешканні, вона є важлива. Бо вона нам пригадує, пригадує Різдво. Вона нам, вона взиває нас до адорації, до прослави Божого Сина. Тому стараємося, то перше, що сьогодні хотів застановитися, ким є Різдво для нас, і чи моє серце, моя душа стала отим Вифлеємом, моя сім'я, моя родина стала Вифлеємом для дитятка Ісус.
Друга застанова, дорогі браття і сестри, це я розказую із того, що почув, що почув, ту другу застанову. І вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його кореня. Це є слова пророка Ісаї, одинадцятий розділ. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Він буде дихатиме страхом Господнім. Він буде судити не як око бачить, і не як вухо чує присуд буде видавати. Він буде по справедливості судити вбогих, по правді оголошувати присуд для бідних Україні. Гнобителя вдарить палицею своїм словом, безбожного погубить духом своїх уст. Справедливість буде поясом у нього на крижах, а правда підпереже його боки. Вовк буде жити вкупі з ягнятком, леопард біля козенята буде лежати. Телятко і левеня будуть пастися разом, і поганяти їх буде мала дитина. Корова і ведмедиця будуть пастися вкупі. Маленькі їхні будуть лежати, лежатимуть разочком, а лев, як віл, солому буде їсти. Немовля буде гратися коло нори гадюки, а малятко встромить руку в зміїну нору. На всій моїй святій горі зла не будуть чинити, ні шкоди, бо земля буде так повна знання Господа, як води покривають море. І станеться того часу. Корінь Єсея буде знаком народам, погано будуть шукати його, і житло його буде слав... його буде славне. І станеться того часу, корінь Єсея буде знаменом народам, погано будуть його шукати, і житло його буде славне. Так вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його коріння. Єсей хто? Батько царя Давида. І пройде покоління, і з того, здається, сухого пня Єсея. І той сухий пень Єсея впустить паросток.
Одна історія. Онук, який в місті працював, но там замовив в село спеціальну з металеву на ялинку таку підставку. Ну і їде додому в село і тішиться, що зробить великий презент для своєї родини. Що втішиться бабця, що не треба буде мучитися, і то знаєте, як забивають і так далі ту ялинку. А то буде гарна металева, раз ставив і все. І принісши додому ту металеву підставку, з такою радістю, веселістю, приносить до бабці і каже: подивися, бабцю, тобі вже не треба мучитися. Тільки пхніть оту, отой отвір ялинку, теми скрутіть, і вже вона стоїть. Але онук побачив, що бабця не є задоволена і не радіє. Що не так? Що не так? Чому? Що не зробили? А він каже, вона каже, знаєш, може в містах то є добре для вас, але ти мені принеси отих два поліна і дай навхрест, сухі поліна, і дай навхрест, ми то називаємо як хрестовина, так? І ялинка має стояти в тій хрестовині. Воно каже, бабця, то стільки клопотів, стільки клопотів і так далі, збивати ту хрестовину, шукати зараз це поліно і так далі. Для чого ті проблеми? Якщо я вам привіз готове, для чого ви робите ті проблеми? Бабця каже, то для вас, то для мене нема проблеми. То ви шукаєте тільки вигідного життя і руйнуєте то, що було. А ти розумієш, що та хрестовина під ялинкою означає і який її зміст, яке значення тої сухої хрестовини?
А це, що та хрестовина означає суха корінь Єсея. А ялинка, яка є встромлена в ту хрестовину, вона означає той паросток і символізує райське дерево чи Ісуса Христа. І ялинку не треба встромлювати в метал, а вона має хрест, під нею є хрест. А той хрест символізує то, що як ми співаємо. Спи, Ісусе, спи. О, спи, терпіння, спи. Не питай, що колись буде, що зготують ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи. Здається, така дрібниця. Легенда чи правда, не знаю, але я то почув. І це я розважав над тим, і це дійсно має глибоке значення. Так. Бо ялинка – це не є тільки ялинка для прикраси. Для когось то є тільки прикраса. Але те значення ми маємо брати духовне, і Отця Небесного зображають в зеленому кольорі. Опадають всі дерева, грушки, яблука, і в лісі доби листя опадає. Ялина, ялина, смерека вічно зелені, вічно живі. Бог вічно живий. І з тої хрестовини сухої ставимо ялинку, яка символізує, що з того пня Єсея народжується вічно живий Бог. Вічно живий Бог. І так кажуть, що онук не догодив бабці, але бабця йому відкрила таємницю ялинки, значення тої хрестовини. Чому ставлять ту хрестовину під ялинку, яке її значення? Ну, через деякий час кажуть, що онук для чого то кожного року рубати дерево і так далі, він привозить до бабці, що? Штучну ялинку. І знову радий, і думає, що потішить свою бабцю, бо не треба вже рубати і так далі. Взяв і поставив.
Бабця каже: ні, дитино, то ви ти собі візьми до міста. Але ялинка мусить бути жива, не штучна, має мати запах, має представляти в собі вдомі, вдома в хаті живого Бога, Бога, який живе. Може, то легенда, може і так було, я того не знаю, але я це чув, дорогі браття і сестри. Але має глибокий зміст, дуже глибокий зміст. І ми наше Різдво дуже спростили. Дуже спростили. І хтось може сказати, ті традиції народні, то вони не є важливі, важливі. Важливі, і вони загубилися. Загубилися, на жаль. Деякі загубилися через те, що не є такі умови. Наприклад, терти мак в макітрі. От я, мій смак, мій язик не звик до того нового маку. Простіше взяти там, розірвати, висипати і зробити кутю. Але який то був зміст, який то був те, терти той мак, і який смак був того маку. То далеко не той смак, який ми маємо що сьогодні. Так. І часто те спрощене Різдво, спрощене Різдво в наших сім'ях, в наших родинах, нам здається, що воно полегшує нам працю, полегшує, ми маємо більше часу, але воно відбирає від нас той колорит, той смак, ту підготовку саму. Все стало надзвичайно спрощене, бо ми не маємо часу. І дехто каже, що він задоволений. Не завжди те, що є спрощене, воно є добре. І ось кожен жест тих традицій різдвяних, воно має глибоке коріння, дуже глибоке. І та Вифлеємська грота, і той вогонь вифлеємський, який ми беремо і засвічуємо його в церкві, в хаті, на столі, несемо на цвинтар свічку з вифлеємським вогнем і запалюємо на цвинтарі. Це все вказує нам єднання, єднання з Вифлеємом, з Христом, який народився.
І тому ті звичаї, ті традиції релігійні, народні, ми не можемо ними нехтувати. Я не кажу, що таке є святе, як ті правди святої віри. Але якщо ми ними нехтуємо, то тратиться десь той колорит. Це значення Різдва Христового. Губиться воно, дорогі браття і сестри. І та жменя сіна, і той дідух, в якому ми дякуємо Господу Богу за поля, а ті колядки, як ми вчора розважали, де неустанно повторюється: благослови, дитятко Боже, благослови. Так, тоді людина не мала тих штучних засобів, які ми маємо сьогодні, що маємо різні продукти, фрукти впродовж цілого року. Людина тоді приходила до тої шапки і просила: благослови, благослови, господарко, благослови поле, те, що будемо робити на Йордан, благослови, господарко, поле, сади на добрий урожай. І в тому є, заключається, що ми приходимо, ми віримо, оте, як говорить пророк Ісая, так, що дитина буде біля змії і буде безпечна, бо змія її не вкусить, і лев, і вовк будуть разом. Що це говориться? Про який період? Що був такий період в раю, тут на землі, де не було ворожнечі в тваринному світі, де всі росл... жили в мирі і в любові. Отже, народжується той Христос, Спаситель світу, де хотів між людьми і людське серце запалити вогнем своєї любові, свого миру. Але як ми розважали, що темрява була сильніша деколи. Хоч світло завжди перемагає, але темрява бореться, і так часто здається, що вона перемагає. І тому сьогодні в тій святій літургії, а також і в наших приватних молитвах, коли маємо в восьмій годині вечора за київським часом, зустрічається президент Зеленський з президентом Трампом, На знову чергова зустріч, що вона дасть, бо так ти вислови також американського президента, так хоче нас вкусити, так принизити президента нашого, українців, що я є козир, я є все, ви є ніхто, ви від мене залежите. А ми терпеливо то знесімо, терпеливо знесімо і просімо Господа Бога. І молімося, щоб Дух Святий керував тою зустріччю, щоб ті, від яких залежить, залежить доля країни, нашої країни, доля народу всього, доля держави, щоб були прийняті рішення в доброму, справедливому, справедливому рішенні. Звичайно, не можемо надіятися на цілком справедливість, бо в нинішніх умовах це є неможливо. Це є неможливо. Але принаймні, щоб хоч трохи більшої справедливості той світ визнав для нашого краю і для нашого народу. Тому молімося, просімо дитятко Ісус, просімо Духа Святого, щоб Бог упам'ятав тих, які тільки устами говорять, а за кулісами мають інші плани. І так, як співали наші предки, навіть коли не було ще України, тобто Україна була, але держави самостійної не було. Наші діди і прадіди співали, колядували: «Глянь оком щирим, о Божий Сину». Ну і тут було в деяких я старих колядниках ціво на нашу землю, на Україну, то в деяких колядниках, і думаю, первісне було на нашу землю Русь Україну. Були оці слова на нашу землю Русь Україну. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тя славила во віки віки. Так співали наші предки. Вірили, довіряли Господу Богу. І Бог нам дав на початок дев'ятдесятих років Україну. І ми тішилися, що ми без жодної жертви, пострілу маємо українську державу. Але той дар Божий, який Бог нам дав, ми не зуміли його зберегти. Не зуміли. І це є наша провина. Ми не зуміли І, мабуть, мало молилися, жертвували за нашу землю, за військо, за уряд, за державу. Ми дуже розслабилися тоді. А тоді, коли Росія була ще слаба, дуже слаба, там теж було міжусобиці, Єльцини, всі інші, де переживала свої ціво і так, і ціво, і то був час, можливість Україні стати сильнішою. Ми, на жаль, упустили той час. І сьогодні за наші помилки розплачуються діти і онуки такою страшною ціною, як людським життям. Тому не робімо тих помилок, не робімо. Молімося щодня за Україну, за військо, за державу, за народ. Моліться, дорогі мої, і вірмо в силу молитви, та як наші предки співали, так? І пам'ятаю завжди, то рідко колядують ту коляду, і так далі, нова радість світу ся з'явила, пречиста діва сина породила. Ірод лукавий хай погибає, а цар предвічний нас потішає. І то також була та віра, що зло, а Ірод був символом всякого зла, що зло погибне, а правда, яка уособлює постать Ісуса Христа, вона завжди буде торжествувати, вона завжди переможе. Але для того є потрібна сильна віра, довіра до Господа Бога. І тому хай та віра не згасає в нашому серці, в нашій душі. Хай те світло Вифлеємське, яке запалила нам зірка Вифлеємська, а відтак вертеп шопка Вифлеєм, вона ні, ніхто ніколи не загасить в нашому серці, в нашій душі.